Дональд Трамп заявив про готовність запровадити серйозні санкції проти Росії, але він висунув певні умови. Трамп закликав країни НАТО також ввести санкції. Він просить припинити купувати нафту у Росії. За його словами, відданість НАТО перемозі недостатня. Закупівля російської нафти послаблює їхню позицію на переговорах. Трамп запропонував ввести мита на Китай. Вони можуть бути від 50 до 100%. Це, на його думку, завершить війну. Він вважає, що це зламає вплив Китаю на Росію. Після закінчення війни з Україною ці мита мають бути скасовані. Трамп підкреслив, що ця війна не його. Вона належить Байдену і Зеленському. Він хоче допомогти зупинити її, щоб врятувати тисячі життів. Він назвав війну смертоносною і абсурдною. За минулий тиждень загинуло 7118 людей. Трамп вважає, що якщо НАТО виконає його умови, війна закінчиться швидко. Якщо ж ні, його час, енергія та гроші Сполучених Штатів витрачаються даремно. Це одна з перших конкретних заяв щодо санкцій проти Росії. Але Трамп не уточнив, які саме дії планують Сполучені Штати.